Хочу я.
Ну як це не хочу?
Ага, то вже ви пустили.
Я яблука знімаю, я вас не вообще вас нема у кадрі. Так, це була хата кого?
Ой.
Репресованого, теж сумна страниця історії, що людей репресованих. Да не тікайте, я не буду вас знімати.
Да я думаю, щоб не знімали мене.
Так, це
Вас хай знімають.
багато людей репресованих називали кулаками за те, що вони просто робили, правда?
Ну да, ну да.
Тут жив, це хата жив Стращенко Нестор Іванович, да? Іванович він?
А я не знаю.
Він ото, оце земля принадлежала йому раніше.
Ну, старих людей питайте, я знаю.
Воєнна, так уже ж їх не було.
Отой гай він садив отуди далі, да? Оце все, отуди земля, да, його була?
Отуди.
І тут, а туди, ото весь сад.
Ото сад, ото весь сад, ото весь сад його.
Ага, оце сад остався його. Угу.
Весь сад.
А чуєте, оце він садив, оце такі ще яблуні осталися, да?
Да.
А ви казали, що вам казали, що кирпичом викапував, розкажіть. Я вас не знімаю. Я яблуні знімаю. Ну кажіть.
Да що я буду казати?
Ну що і кирпичом викладував? Що вам розказували?
Ну, розказували, що виложував, яму виривав, кирпичом обложував, землю завозив, а тоді садив дерева.
Ну, туди землю завозив.
Так моя мати так садила вже після війни.
Це, да.
А воно, видно, ґрунт закислений, бо тут болота були.
Да.
А ви казали, що навіть зараз садиш яблуня і не росте.
Ну, вже скільки годи не росте.
А оце його сад, да, весь?
Яблуньки не ростуть. Ото туди далі, ото його сад увесь.
Ого. Ого, який сад.
Ото яблуньки всі, усі вже скільки год.
Ой, красиво, красиво, дуже красиво. А ото вже хата нова, ото там стоїть, то вона вже не, то не його земля була, чи його це аж все земля була?
Ну, то вже люди, ну, вся земля оце його була. Це вже тоді розділили.
Ого, так дуже гарно. Так він роботящий був, що ж так.
Ну да, оце всі яблуньки.
А як він її скуповував, чи як тоді, бо це стільки землі? Це ж богатир він був.
Ну тоді да, він куркуль считався.
Ого. Так його вислали, бідного.
Виселили з сім'єю його виселили.
Угу.
Ото всі сад так і остався.
Угу. І туди ще трохи лісу, да, у нього було, гай був у нього.
Ну, це не, я не знаю. Цього я не знаю. Мені так сказали.
Ну, хата маленька, чого вони так строять? Ну, тоді у всіх такі були хати.
Тоді, мабуть, і усі.
Вони тоді, щоб тепленько було.
А то ви в інтернет виставляєте, я не хочу.
Я вас не буду фоткати. Як ви не хочете, я сила не буду.
Не надо мені, не надо.
Так, вам подарок я приніс.
І хату це. А це хто?
А це ж вони.
Це їхня сім'я все?
Да, оце Стращенко сидить, я не знімаю. Оце ж він. А тут я знаю, хто, тільки зараз не вспомню. Так що хай вам буде таке ж, вони все-таки будуть. Це ж історична справедливість.
Туди сад, ото до самого Був сад, ми туди яблука ходили красти.
Ну, так
А там копанка за ним була? Чи ні?
Так, як і, ну, видно ж карава була, так вода ж потікала тоді в те время. А тепер вже був той. А яблуні були до самого саду.
А отут було так, это, чи яблуні теж? Он яблуні старинні. Землю завозив. Загачував там, щоб болота не були. Оце вся його була земля.
Тут перед кругом була яблунька.
Да. Я ходила яблука сюди красти.
Так вкусні були яблуки.
Дуже вкусно. І отуди під
Та не знімайте.
Та я хрестик знімаю на дверях.
А знаєте, так із Гайловку було
Не знімайте.
Так, все, напросилися.
заходить.
Не знімайте. Ну не надо, щоб.
Ну я вот знімаю, дивіться, вон кого знімаю, собачку знімаю.
Ну, то знімайте.
Уже давно класнуть можна її.
Да не надо.
Та на що воно, не хоче людина, не треба.
Ну не надо, щоб ото дивилися, мої будуть дзвонити усі. Ну і що?
Хто буде дзвонити?
Не хочу я. Ну, не.
Скажуть мати в інтернеті вон.
Ну все, ладно.